Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник і це програма «Коментар». Тут ми аналізуємо та пояснюємо важливі речі. Сьогодні запросила на розмову Мартину Богуславець. Це голова антикорупційного центру «МЕЖА». Вона зараз перебуває в Берліні на конференції, на яку не пустили Мустафу Найєма. Будемо говорити про не дуже втішні сигнали для України. Вже в західних медіа несеться про те, що український уряд ставить під сумнів свої рішення. І, власне, є багато запитань до того, чи варто Заходу допомагати Україні, коли позбуваються тих чи інших ключових людей. Мартино, вітаю і дякую за можливість поговорити навіть в таких польових умовах. Знаємо, що зараз перебуваєте в Берліні на конференції, власне, куди не допустили Мустафу Найєма, і хотіли би у вас розпитати про ситуацію, власне, там уже на полях цієї конференції, як відреагували на цю новину. Ми знаємо, що є реакція. Ви показували нашим, власне, партнерам навіть цю заяву, лист від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, де він не дав дозволу Мустафу Найємі прибути на цю конференцію. Будь ласка, поділіться з нами.
Так, вітання, Марто, із коридорів URC, з коридорів Ukraine Recovery Conference Берліну. Потрібно розуміти, що те, що відбувається в коридорах URC, це все ж таки більше про загальні такі дипломатичні виступи, але потрібно також читати і західну пресу. І появилася публікація вчора в Financial Times, яка якраз говорить про непередбачуваність рішень українського уряду стосовно політик основних гравців, які відповідають за відбудову. І взагалі передбачуваність – це такий принцип номер один, який дуже поважають і за яким люблять працювати західні партнери, коли можна зрозуміти очікування. Тобто, коли ти можеш довіряти цим очікуванням, коли ти розумієш сторона, з якою ти домовляєшся, і ти розумієш, хто імплементатор. Тобто, якщо на минулій конференції з відбудови в Лондоні Кубраков представляв свою програму, представляв, власне, проекти, яким буде займатися агентство, і з ними про це домовлялися західні партнери, домовлялися інвестори, домовлялися про якісь проекти, то проходить рівно рік, і вже в Берліні цих людей немає, бо вони звільнені, звільнений Мустафа, і вчора написала вся команда, власне, звільнений Кубраков, і частина його команди, і вчора також написала заяву на звільнення вся команда Мустафи.
Так що проблема в тому, що оця принцип непередбачуваності, так, він, точніше, принцип передбачуваності, він тут якраз не працює. І в дипломатичних промовах однозначно про це не будуть говорити. А дипломатичні промови сьогодні були дві, дуже важливі, і ними відкривалася конференція. А це була, власне, перший виступ канцлера Німеччини Шольца Олафа і також виступ президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Вони всі зверталися із основним таким подякою і закликом до спільної роботи до українського народу. Тобто, очевидно, дякували президенту Зеленському, який прибув, але ми за себе зафіксували, що було такі дуже, декілька разів про це говорили, про це сказав Олаф Шольц, про це сказала Урсула, «It's about people. It's about people of Ukraine». І дякували саме українському народу. І Шольц почав взагалі свій виступ з того, що рівно в цей день, 2 роки тому назад, російські ракети, власне, пошкодили, прильоти були, так, в вагономашинний завод в Києві, і про те, що сьогодні він працює, бо це завдяки людям, які там працюють, бо це завдяки, власне, українському народу. І ця теза, вона була протягом усіх цих хвилин, коли виступав Шольц і коли виступала Урсула, що ми будемо разом з вами, ми разом з українським народом. Що дуже важливо зафіксити для себе. Перше, нам фактично точно обіцяють членство в ЄС. Просто питання, коли це станеться, і говорять, що конференція сьогодні з відбудови, вона вперше відбувається на теренах саме Європейського Союзу, тому що попередня позаминула конференція була в Лугано, а минула конференція була в Лондоні. Так, Британія не є членом власне офіційним ЄС, і от зараз в Берліні конференція з відбудови. І от Урсула говорить, що це вперше конференція з відбудови України відбувається саме на території Європейського Союзу, а ви такими є, Україна і є європейською державою і стане членом ЄС. І до кінця місяця нарешті повинні бути відкриті перемовини для України про членство в ЄС. І це перший момент дуже важливий, який потрібно зафіксувати. Що це для нас означає? Я би так сказала, із всіх виступів, цих перших, які вдалося проаналізувати і послухати, це вже більше про завдання, домашнє завдання для нас, про дуже довготривалу і клопітку роботу, аби виправдати вже ті всі фактично кредитні, так, кредитну довіру, яку нам довгий час давав <coughs> Європейський Союз і Захід. Бо про нову якусь фінансову підтримку мова вже не йде, оскільки все, що було сьогодні озвучено і з тим, що буде вже фінансова підтримка, це вже все в рамках тих 50 мільярдів facility, які були озвучені в Лондоні минулого року. Так? Це потрібно перше зрозуміти. Друге, <clears throat> мова також вже йде більше про Виконання юридичних, я би сказала, правових зобов'язань, які будуть відбуватися протягом цього членства в ЄС і протягом виконання нами цієї рамкової угоди. Я хочу просто нагадати, що там треба прийняти сотні, якщо не тисячі нормативно-правових актів на відповідність українського законодавства європейському законодавству. Тому це так, більше от ця конференція, все, що я для себе почула, це вже не про такі красиві якісь загальні декларативні речі, а це про дуже
Це вже практичні, я так розумію, речі оговорили.
це з боку Європейського Союзу для нас вже такі питання, точніше, навіть, ну, і не попередження, а запит від Європейського Союзу прямий від найвищих посадовців. Будемо відкривати перемовини про членство України в ЄС, тому це буде до кінця місяця, тому давайте будемо працювати по EU Enlargement, по договору, а я просто нагадаю, що там величезна кількість нормативки, яку потрібно прийняти. Ну і також дуже важливий акцент на допомозі, військовій допомозі. Про це говорив окремо Шольц, говорив про ракети, про це згадав також Зеленський. І це було його основне прохання. І нам пообіцяли за наступні 3 тижні передати «Петріоти» і передати системи ППО. І взагалі я хочу сказати, що багато хто називає Recovery Conference конференцією з відбудови, але зараз ми знаходимося в такій критичній ситуації по незахисту нашої енергетичної інфраструктури, і половина слухачів, глядачів, хто буде слухати цей ефір, може, знаєте, знаходитися без світла сьогодні, завтра чи вчора. І тому не доведеться говорити про відбудову будь-чого, якщо це все не буде захищено, і ні про інвестиції, ні про залучення бізнесу, ні тим більше про антикорупцію, якщо елементарно не будуть забезпечені якісь базові речі. В даному випадку це захист енергетичної інфраструктури, і в даному випадку це система «Петріот».
Давайте ще повернемося до того, як в Вашингтоні і взагалом як західні медіа відреагували не лише на ситуацію з Найємом. Ми знаємо, що нещодавно вийшла стаття The Times, де заявляють журналісти про пряму узурпацію влади Андрієм Єрмаком і дуже занепокоєні тим, що саме ця людина вирішує в основному речі, які відбуваються в нашій державі. Їх це дуже сильно непокоїть. Вони почали про це говорити, коли відставка Залужного відбулася. Вони продовжують про це говорити, коли відбулася відставка Кубракова, який теж мав бути, по ідеї, присутнім на цій конференції, якого немає. І от, власне, Мустафа Найєм. І це вже, знаєте, не тривожні дзвінки, це вже, напевно, треба трошки бити в набат, тому що якщо ми підриваємо довіру до українського уряду, до української влади, до українських інституцій, до Того, що ми можемо бути цивілізованою європейською країною, це ставить під сумнів те, чи Захід захоче нам допомагати, тому що ми часто також з уст президента чуємо, що Захід нам недостатньо допомагає, аби виграти в цій війні. З іншого боку, ми бачимо, що українська влада робить все для того, аби західні партнери подумали 10 разів перед тим, як нам щось дати. Я знаю, що вас так само питали стосовно цієї ситуації. Мені цікаво почути, що саме питали, як ставилися до цієї ситуації і, власне, що ви їм пояснювали.
Вчора в нас були окремі заходи. Багато потрібно розуміти, що ми також будемо виступати під час офіційної, власне, панелі URC завтра, але вже вчора була величезна кількість заходів, в тому числі, наприклад, із партнерами, з колегами з Вашингтону, з експертними аналітичними центрами. І для них абсолютно нормальне запитання, чому так, що весь рік вони комунікували, напрацьовували якісь політики, антикорупційні інструменти, механізми для, наприклад, команди Найєма, так, яка працювала в агентстві ще 3 тижні тому, укладали з ними меморандуми про допомогу. Наприклад, антикорупційна ініціатива Європейського Союзу в Україні уклала взагалі меморандум з Найємом про допомогу і забезпечення антикорупційних запобіжників для агентства з відновлення 3 дні тому назад. І для них абсолютно нормальне і таке німе питання з боку саме західних партнерів, що взагалі відбувається і де цей принцип передбаченості. І тут потрібно розуміти дві цифри. Коли ми говоримо про 500 мільярдів, як Світовий банк оцінює, що нам потрібно на відновлення 500 мільярдів, так? То якраз ось тут для того, щоб забезпечити нормальну інвестиційну політику, для того, щоб були окремі проекти, які були спрямовані на відновлення, на відбудову, тут якраз і потрібен цей принцип передбаченості. Тут потрібні якраз ті партнери, яким західні, в тому числі інвестори, будуть довіряти, так, і з ким будуть розуміти, з ким домовлятися, а не коли в нас кожних півроку там буде змінюватися профільний міністр або керівник агентства. Але коли ми говоримо за ці 50 мільярдів, про які вже мова йде, про які макрофіном фактично будуть підтримувати наш загальний бюджет, то я можу сказати, що цей факт вже відбувся, і незалежно від того, хто буде там міністром, незалежно від того, хто буде керівником агентства, ця програма по тих 50 мільярдах вона буде рухатись. Але якщо ми, знову ж таки, про що ми говоримо? Ми зараз говоримо, як щоб вижити і дати якісь мінімальні проекти для того, щоб заходили початкові інвестиції приватні, то це мова про 50 мільярдів, але це не про 500 мільярдів, про це повномасштабне велике відновлення, rebuild краще, ніж було раніше, і про те, що дійсно потребує країна, про всі ті втрати, які нам завдала Росія, то це не про 500 мільярдів мова, а конференція якраз про це, тобто конференція якраз про те, аби шукати дуже ці великі інвестиції, якраз аби покрити ці 500 мільярдів. Ну і взагалі те, що сьогодні сказав Шольц, потрібно на це реагувати Точніше, висновки потрібно робити. Відбудова – це завдання приватних партнерів. Відбудова – це завдання приватного бізнесу. Відбудова – це завдання приватних інвестицій. Що це означає? Ну, це прямий такий сигнал, що якраз на оцю макропідтримку для того, щоб країна вижила, зарплати, пенсії, соціальна медична допомога, мова йде про тих 50 мільярдів на декілька років, там менше, там 39 їх тільки піде на зарплати. Тобто ми вам дамо, але якщо ми говоримо про 500 мільярдів на цю велику відбудову, так, про зруйновані просто міста, окей, шукайте приватні інвестиції, шукайте приватних партнерів, для цього ця конференція. Ось вона тут, домовляйтеся. Ну і потрібно розуміти, що приватні інвестори читають західну пресу. І вони теж люблять принцип передбачуваності, ну і вони теж читають Financial Times.
Так.
Ось. І тому насправді для нас дуже так безглуздо виглядає оця заборона з боку Шмигаля для Найєма у вигляді двох незгоден. Для чого це було робити два рази на листі, теж не дуже зрозуміло. Два рази ручкою написати, що не згоден для твоєї участі в конференції, бо є насправді ж офіційне пояснення з боку Кабміну, чому це сталося, бо Найєм мав, значить, звітувати 12 числа про роботу агентства і підготовка, значить, там до нового енергетичного сезону, і що збудовано, не збудовано по об'єктах. Ну, тобто ми ж знали, що конференція буде з відбудови, дата ця була відома майже за рік, і про це теж знав Шмигаль, і те, що зима настане, про це теж знали. Тобто це, знаєте, такі все дуже передбачувані факти, і більше того, агентство брало дуже велику роль в саме підготовці цієї конференції. Ось, тому насправді ми вбачаємо політичні ознаки в тому, як був звільнений Кубраков, і ми однозначно вбачаємо політичні ознаки тиску політичного, в тому числі на незалежність інституції агентства з відновлення, якої взагалі нема. Немає цієї незалежності. Ось, і проблема саме в цьому.
Мартино, дозвольте, я просто хочу зацитувати самого Мустафу Найєма, який сказав про те, що його не було повідомлено про нараду у голови уряду та звіт ані в п'ятницю, ані в суботу. Повідомлення про те, що треба з'явитися, було надіслано лише в неділю через помічницю, коли вже стала публічно відомою інформація про непогодження мого відрядження. Це він сказав «Економічній правді» в коментарі. На даний момент в агентстві досі немає офіційного запрошення на нараду, як це завжди робилося до того. І каже про те, що в нього є точна інформація, що рішення про недопущення до конференції було прийняте урядом задовго до офіційного непогодження. Голова уряду особисто говорив про це. У цього є свідки, які напряму передавали йому таку інформацію і при необхідності можуть це підтвердити. Це свідчить про те, що є певний зараз запит з боку Банкової про, скажімо так, боротьбу з неугодними людьми. І тут питання, чи Найєм це не перша і не друга і не третя ластівка, що за ними можуть піти ще інші кадри, які, можливо, теж не дуже зручні, з якими зараз Захід досить таки має хорошу комунікацію. Що ви про це думаєте?
Я повністю згідна з тезою, що от говорити виключно про Найєма і про Кубракова тут неправильно, бо ця проблема набагато більш глобальніша. Ця проблема носить системний характер, і будь-яка інституція в Україні, яка буде створена або яка там в відбудові буде створена, в будь-якій іншій сфері, якщо в ній не будуть законодавчо передбачені нормальні запобіжники, що тебе не будуть звільняти з політичних мотивів, або не буде передбачено конкурс, так, і ти не будеш процедура на конкурсного призначення і звільнення по нормальних, кажучи, статтях. Тобто, якщо це не буде передбачено, то в нас таких Мустафів буде дуже багато. І я хочу сказати, що чим більше в нас буде історії з Мустафою, тим менше буде довіри до нас, до уряду, фактично, з боку Заходу. Тому так, це не про Мустафу, так, не про конкретне прізвище, а це про саму проблему того, що, знову ж таки, відкривається питання, що велика кількість людей, зараз я комунікую з величезною кількістю експертів, в тому числі українських профільних, яких багато хто не хотів би, наприклад, йти на державну службу. Бо, знову ж таки, принцип передбачуваності хотілося би і для себе цим людям мати, так, а не коли ти будеш вести якусь незалежну політику, сам, очевидно, що за неї юридично відповідати, але можеш бути звільнений як неугодний Банковій в будь-який момент. Бо я впевнена, що цей лист підписував Шмигаль, але я впевнена, що це рішення по тому, аби прибрати із фактично не допустити Мустафу до Берліну, це приймали це рішення на Банковій. Тому що потрібно взагалі зробити, який от критикуєш, пропонуй. Потрібен закон, про який ми вже говоримо рік часу. Для того, якщо ми говоримо про відбудову зараз, окей, давайте тоді говорити про відбудову. В даному випадку про агентство з відновлення. Потрібен закон, який створить реально незалежну процедуру конкурсного призначення і захисту від політичного будь-якого звільнення керівника агентства з відновлення і його команди. Тобто, якщо ми не можемо говорити про міністра, тому що це люди, які там формують державну політику, ну і є вже якась стала практика юридична, правова, конституційна, призначення міністрів, всього іншого, то якщо ми, от що хоче Захід, так, якщо би була ця передбаченість інституційна, то давайте нормально створимо це агентство. Давайте, от чому у нас, наприклад, є присутній тут голова, наприклад, НАЗК? Тому що по процедурі голова НАЗК має умовний нейтралітет і захищеним законом незалежність інституції. Йому не треба в Шмигаля просити дозвіл, щоб виїхати за кордон, бо тому що він має нормальну конкурсну процедуру призначення, нормальні причини звільнення. Це не можна зробити в одноособовому порядку.
І те, що Мустафа піде з командою от в такому саме форматі, ми попереджали про це 7 місяців. Ба більше, ми оббивали усі дороги міжнародних інституцій, продовжуємо це робити, українського парламенту, що прийміть нарешті цей законопроект про незалежність агентства, і нам це обіцяли зробити до кінця 2023 року. Ну, очевидно, що це не зробили вже середину 24-го і швидше за все не зроблять, бо це дуже невигідна, можна сказати, така історія для політичної кон'юнктури, бо ти припиняєш взагалі контролювати велику кількість процесів, так, і неможливо вже тоді буде в ручному режимі, бо це в ручному режимі все, що відбувається, в ручному режимі звільнення і в ручному режимі, на жаль, теж призначення, звільнити незалежного керівника будь-якого такого органу. Тому поки не буде такого законодавства, то я, чесно кажучи, навіть не знаю, хто з притомних людей після цього очолить, наприклад, інституцію зараз. Тож буде стояти питання, хто буде очолювати, хто буде наступним керівником інституції, тому що, ну, ти можеш бути звільнений за тиждень, за два, за три, за 5 місяців, як взагалі замінеться на Банковій. І на місці менеджерів, яким пропонуватимуть, так, таким пропонуватимуть цю посаду, я б ніколи в житті не погоджувалася на це, поки немає законодавчої рамки і законодавчого на рівні закону нормального забезпечення незалежності твоєї роботи. Ось і все.
Будемо сподіватися, що цей розголос публічний і ті незручні питання, які ставлять наші партнери на таких майданчиках, вони змусять нашу владу змінити правила цієї гри і врешті-решт враховувати запит українського суспільства, громадського суспільства і наших західних партнерів. Дякую. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «МЕЖА», була в етері програми «Коментар» на YouTube-каналі «Еспресо». Будь ласка, поставте вашу вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар. Нам важлива ваша думка. Ну і підпишіться на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили. Прощаюся з вами ненадовго, побачимось уже невдовзі.